двадцять першого жовтня – день, коли різні епохи української історії переплітаються у спільному ритмі боротьби, віри й гідності. Кожна подія цього дня – це доказ, що шлях України завжди був важким, але й гідним. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році народився Феофан Прокопович, один із найосвіченіших діячів свого часу, випускник Києво-Могилянської академії, реформатор і філософ. Його ідеї про державу та освіту поєднували українську духовність із європейським раціоналізмом. Він вірив, що освічений народ – це сила, здатна змінити історію. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році українські моряки Чорноморського флоту, які після поразки визвольних змагань опинилися в еміграції, підняли у Стамбулі синьо-жовті прапори на своїх кораблях. Це був акт вірності Україні, яка жила в серцях навіть у вигнанні. Найтрагічнішою сторінкою стало двадцять перше жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, день операція «Захід». Радянська влада депортувала понад сімдесят сім тисяч мешканців Західної України, родини повстанців, селян, неблагонадійних громадян. Їх вивозили до Сибіру й Казахстану, прагнучи зламати опір УПА. Але результат був протилежним – пам'ять і віра народу лише зміцнили. Минали десятиліття, і в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у Львові відкрився театр імені Леся Курбаса. Це був не просто культурний осередок, це було відродження українського духу. Митці прагнули повернути глибину і символіку, відродити втрачену експериментальну традицію. Їхні вистави стали ковтком свободи серед задухи радянської сцени. Уже в новітній час, двадцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, у Києві відбулися акції пам'яті за героями Іловайська і Дебальцевого. Люди виходили зі свічками та прапорами, щоб сказати: Україна пам`ятає кожного, хто загинув за її свободу. Це був день болю і гідності, коли нація знову відчувала власну єдність. двадцять перше жовтня – не просто дата, це відлуння століть, у якому звучать голоси моряків, мислителів, митців і воїнів. Усі вони різні, але їх єднає віра в Україну, яка вміє вистояти навіть тоді, коли здається, що сил більше немає. І саме завдяки їм ми продовжуємо її історію.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.